Друзі, вітаю! Екстрасенс Роман Шептицький. І в даному відео дивимось з вами розклад на щодень для України на період з шістнадцятого до двадцять третього, сімнадцятого, перепрошую, до двадцять третього червня. Що важливого, цікавого даний період для України і для кожного з нас принесе, від чого застереже, зараз будемо з'ясовувати. Традиційно дивлюся з колоди Таро Ошо. Також додатково беру ще колоду, яка називається Психологічне таро, дуже цікава колода, і оракул Червона калина, розроблений по системі Ленорман. Обов'язково ставте вподобайку, поширюйте відео, залишайте ваші коментарі, кому мої відеопрогнози цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал та на інші соціальні мережі. Всюди, як правило, підписаний я однаково екстрасенс Роман Шептицький. Ну що ж, розпочинаємо. Отже, загальна характеристика тижня. Дуже цікаво. Карта в нас йде прорив, так вона тут називається. Таке враження, що події, які відбуватимуться, стануть теж свого роду хорошим таким поштовхом до прориву, до змін, до прояснень, до просвітлень, до таких, знаєте, нових шляхів в здобутті нашої перемоги і розбиття того, що раніше стримувало перешкоди, різні перепони, що раніше стримувало досягнення нами успіху. Нас же ж цими днями ще йде всіма такий обговорюваний і очікуваний саміт миру. Про нього я робив окремий прогноз, але сьогодні ще кілька карт також подивимося. Що тут у нас йде? Карта мудрого вибору і карта, карта вершника, новини з дороги. Притому новини довгоочікувані, які дають новий рух. Характеристика тижня загалом, я би сказав, по енергії навіть досить хороша, досить сильна, досить потужна. З однієї сторони, я би це в дійсності пов'язав зараз з тими подіями, які відбуваються, пов'язаних з самітом миром, власне. А з іншої сторони, це ще плюс прихід допомоги в Україну для перемоги, а також вибір правильного партнерства для співпраці. Дивимося далі. Понеділок. Що він нам скаже по енергіях? Карта, яка називається Буденність.
Далі у нас початок любові. Чим мені подобається, що тут намальовано, так як бачите, дві руки тримають таку якби чашу. І от з тої чаші повної, якби благополуччя, наповнення, добро, благодать, отак як виливається. І карта мітли. Мітлою все це гадство з України треба вимітати. Чистити, вимітати, роботи ще є дуже багато. Але початок ще одній додатковій напрямку, додатковій сфері, додаткові, додаткові якісь динаміки, тенденції для ще переможних моментів. Дороги будуть відкриті. Друга половина дня і ближче вже до вечора карта йде так само з певними загрозами повітряних атак. Дивимося, яким буде вівторок. Яким буде вівторок? Карта перемін. Це в нас десятий оракул, карта Колесо Фортуни, яка говорить про те, що так само прийшов час змінити позиції, змінити ролі, змінити хід того, що зараз відбувається. А також це знак успіху та вдачі. Дивимось цієї колоди. Така от дуже сильна потужна карта, яка називається Надія, сімнадцятий аркан. І тут в нас карта ключа. Ключові події, ключові розв'язки. Надія, що будуть відбуватися зараз хороші, потужні, світлі якраз події, прояснення, просвітлення для перемоги, для захисту України, для захисту повітряного простору і для того, щоб ворога ще більше і швидше можна було здолати. Цікаві карти. Середа. Не менш важливий аркан, аркан знань, внутрішнього голосу та мудрості. Отже, рахуйте, який аркан говорить про мудрість, про правильний вибір, про правильну динаміку, правильну стратегію. Карта балансу. Також у нас старший аркан, багато є старших арканів. Якщо вони випадають, значить відбуватиметься ближнім часом те, що може багато в чому кардинально змінити хід подальших подій в Україні для, ну, для України в користь, в плюс. Але, знову ж таки, можуть бути неприємні новини з приводу, карта тут називається гріб, або труна, або могила, з приводу, знову ж таки, потенційних повітряних загроз, загрози жертв чи загибелі навіть мирних людей.
І енергетично день він ближче знову ж таки йде з ночі, і знову ж таки вечір і друга половина дня так само під загрозами підсилених масованих повітряних ударів. Тому, будь ласка, теж на це зважте, бо чим більше відбувається, знаємо, для України важливих подій в плані підтримки, тим більше ворог казиться, біситься і робить біду. Четвер. Карта гостра. Диявол. Тут у нас що? Хм. Карта конфлікту, ментальний конфлікт. Тут лелека. Також по енергії от іде середина, четвер і четвер протягом дня карта так само гостра, карта попереджувальна. По-перше, це можуть бути ще і різні дезінформації, на які треба дуже і дуже зважати. По-друге, це можуть бути загрози, пов'язані з тим, що все-таки ще, на жаль, але багато є, багато є таких, якби, потенційно загроз для областей Чернігівської, Сумської, де можуть ще бути і Д Р Г ворожі і так далі. Особливо в напрямку Сумської області. Не кажу зараз слово повномасштабний там наступ, але спроби і далі там розвідувати слабинки цього напрямку, спроби заходити Д Р Г різним всяким ще будуть. Також гострою залишається ситуація в напрямку Харківської області. Також гади звідтам поки не планують і виходити рашистські. Ну і, звичайно, лінія фронту, яка вся Донецький, Луганський напрямок, Запорізький напрямок. Далі загострення ще будуть. Дай Бог, щоб вдалося за цей тиждень розбити ще побільше ворожих баз, але загрози будуть. І четвер також по всій Україні можуть бути підсилені, підсилена ймовірність масованих ракетних або шахедних ударів. Сценарії можуть змінюватись. Кожен день проводимо енергопрактики, тому дай Бог, щоб якраз гірші сценарії максимально нейтралізовувались. П'ятниця. Карта груз. Теж по енергії такий важкуватий день. Тут карта добра, початок процвітання. Це теж мені ще про допомогу для України. Від друзів, від партнерів, від тих країн, які допомагають, щоб ми могли якісно цей груз скинути. А ще також буде викриття теж якихось злодіїв. Всередині ж є так само того гадства, на жаль, але дуже багато. Субота. Карта завершення. Збирання докупки. Знову старший аркан. Дуже багато старших арканів, значить будуть відбуватися знакові, сильні події. Так, тут у нас карта інтуїції, прозріння, інсайтів і карта дитини.
Народження, рух, розвиток, вдосконалення. Також по цих картах я можу сказати, що як народження чогось нового, продовження народження нашої перемоги і позитивне зрушення. Така ще от карта йде додаткова. І неділя дивимося. Інтеграція, теж карта балансу, теж, до речі, старший аркан. Дуже цікаво. Тут в нас горлова чакра. Увага до того, що говоримо, що яку інформацію отримуємо. Карта Всесвіту, знов старший аркан. Всесвіт з нами, нам допомагає. І карта роздоріжжя. Вибір. Який буде вибір? Хм. Кармічні відпрацювання, карта Хреста. І далі йде до заключення нових союзів, нових переговорних процесів. Та інтеграція, карта Євро-НАТО інтеграція. Недавно теж така прийшла до мене думка, що <clears throat> це питання, власне, з вступом до НАТО, воно буде активно продовжуватись. І пам'ятаєте, вже раз теж так говорили, що от Україна, та, яка по факту вся не окупована, щоб так якби війшла в склад НАТО, і потім, щоб можна було разом з натівськими військами відвоювати ту територію України, яка окупована. Чомусь мені от останніх там день-два оця от думка постійно в голові крутиться. Може, дійсності про це думають, може, такі варіанти проговорюють. Я не кажу, що це, ну, можливо, але ви знаєте, судячи з тих подій, які відбуваються, деколи можна сказати, і неможливе стане можливим. От. Так що дай Бог, щоб наші воїни по території Росії ще більше знищували ворожих цілей, ще більше знищували тих гадів, ще більше їх ослаблювали, і хай вони, те гадство всерашистське, йде геть з нашої землі. І зараз ще подивимося по розкладу, що йде конкретно, що йде конкретно для України від саміту миру. Подивимося, я вже раніше робив прогноз, там досить непогані карти випадали. Так, цей розклад зберу. Подивимось, чи повторюються карти, чи теж є... Тоді динаміка була досить позитивна. Я не сказав, що після саміту миру там зразу станеться чудо, прийде мир і так далі, але це ще один важливий крок, ще один важливий пазлик для здобуття перемоги, для демонстрації сили проти Росії, якби вона там не намагалась зірвати той саміт миру. Що ж дасть саміт миру для України? Робимо такий свіжий актуальний розклад. Перша карта. Щоб був рух там, де була зупинка. Цікаво.
Допомога, карта матеріальна королева Пентаклів, матеріальна допомога, збройна. Карта сімейна, об'єднання, союзи, підтримка, коаліції, розуміння, побудова плану, святкування. І п'ята карта. Переговори, тобто продовження переговорів про підтримку України. Трійка мечів. Противники, що ще йде по цьому. Спроба нашкодити, зруйнувати ці союзи, якісь теж заслані козачки. І покровительство вищих сил, земних сил. Цікаві карти. Давайте подивимось, що йде по енергії. Старооша, саміт миру для України. Тоталіті, об'єднання, для того, щоб можна було робити те, що раніше неможливо було робити. Карта скупості. Ну, я кажу, великого такого чуда, щоб очікувати від саміту миру, все-таки не варто, але певну динаміку плюсову все-таки це дасть. Більше можливостей для нас, можливо, щоб вони скажуть ще більше, от, дати добро, все-таки захистити себе. А найкращий захист – це коли справді можна руйнувати ті ворожі цілі, які є в Росії, щоб ворога максимально слабити. І створення чогось нового, такий якийсь прецедентний свого роду випадок, тобто якісь прийняті рішення, які до сих пір ніде ще таке враження ніколи не приймались. От, щоб руки розв'язались, бачите? І карта якби нової пригоди, нових можливостей, нових стратегій. Теж так бачите, плюс-мінус, плюс-мінус, плюс. Неоднозначно все. А чому неоднозначно? Тому що ворог і далі працює над тим, щоб все це зірвати, все це, ем, як то кажуть, десь, напевно, слово дискримінувати якось е, ті принципи, які закладаються, і ті ідеї, які закладаються, щоб вони не мали підтримки світової спільноти. Але хай ці плани ворожі підуть пухом і прахом. Карта балансу. Тут у нас ще одна, одинадцятий аркан. Карта от, прояснення. До речі, сього... надія прояснення. Сьогодні в розкладі на щодень була ця карта, бачите, повторюється. Тріумф. Самі старші аркани. Карта усамітнення, необхідність духовного росту розвитку. Наголошую, перемога на рівні фізичному неможлива без перемоги на рівні енергетичному. І виконання бажань. Тут більш така динаміка позитивна і дуже багато старших арканів. Все-таки, ще раз кажу, важливий плюс, важливу динаміку і якісь безпрецедентні рішення будуть прийняті для України. Дай Бог, щоб вони максимально реалізувалися, щоб була та ще плюс сильна підтримка і той узгоджений план, який для світу, для світових лідерів дасть можливість об'єднатися в нові союзи і ще більше протистояти тому злу російському, тому ворогу, і щоб раз і назавжди покінчити з тим злом, щоб і в світі було більше миру, добра і злагоди. Ось такі сьогодні розклади, ось такі сьогодні підказки.
Пишіть ваші відчуття, можливо, хтось теж робив розклади або проглядав ситуацію з самітом миру. Як ви думаєте, що він може дати для України в перспективі? І почуємось з вами в наступних ефірах, енергопрактиках. Всім бажаю миру внутрішнього, зовнішнього, світла побільше, міцно всіх обіймаю. Бережіть себе. До зустрічі, почуємось.